Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні 14 жовтня і я хочу висадити часник на своїй ділянці дачній. Але зазвичай я висаджувала часник 1 жовтня. Кожен рік 1 жовтня я висаджувала часник на дачній ділянці. Але осінь уже деякий, другий, третій рік уже осінь тепла, і часник почав проростати, і за зиму деякі сорта часника підмерзали. Для того, щоб себе перестрахувати, я сьогодні буду висаджувати часник. Що для цього потрібно спочатку зробити? Це розібрати часник на дольки. Ось в мене є часник знахар, і я спочатку розберу по зубчикам його. Ось так обережно, не пошкодживши шкурку ножем. По одній штучці розбираю я, складаю у миску для того, щоб потім залити соляним розчином. Так як зараз осінь суха, земля не дуже волога, хоч і пройшли невеличкі дощі, можна замочити зубчики часнику у солі, у соляному розчині. Так, ось такий часник. Не потрібно розбирати цю луску, можна прямо з нею замочувати і висаджувати. Але якщо у вас досить таки часто йдуть дощі, волога земля, краще не замочувати часник. Що по прикметам? По прикметам одні прикмети кажуть, що треба висаджувати часник до 8 листопада, одні кажуть до Михайла 21 листопада, інші кажуть за 30 днів до похолодання. А взагалі треба всаджувати часник, коли земля охолоне до 10-12 градусів. Але я не чекаю цього і раніше не чекала. Садила, от подивіться, треба перебрати і подивитися, щоб не було погнивших зубчиків. Відібрати часник, щоб він був чистенький, без плямочок, без підгнивших частинок часничин. Ще одна прикмета, що часник повинно висаджувати у чоловічі дні, це понеділок, вівторок, четверг. Я не дивлюсь на це, в мене є вихідний тільки субота-неділя, тому я висаджую у суботу. А ще є така прикмета, що ось такий довгенький часник, це типу чоловічий часник, його висаджувати не потрібно. Висаджувати треба ось такий пузатенький.
Бачите, ось такі це жіночі часничини. Я також на це не дивлюсь. У мене мало посадкового, оце також по прикметах мало би не висаджуватися, це чоловічий часничок. Але в мене мало посадкового, цей також ні, не підходить по прикметах. Ось такий пузатенький мали б висаджувати у грядку. Мало в мене часнику, мало посадкового матеріалу, я висаджую весь. І ще часник потрібно відбирати із всіх, що у вас є, покрупніший. Який посадити часник великих розмірів, такий великий він і виросте. Посадите маленький, ось такий, він маленьким і виросте. Він раніше пустить стрілку зелену, листячко, раніше пожовтіє це зелене листячко і раніше потрібно його буде викопувати. Але він буде ось такий маленький. Посадите ось такий великий, це інший сорт просто, він і виросте ось таким великим. Так що дивіться. Так, а зараз оці зубчики будемо заливати соляним розчином. 2 столові ложки на 200 мл води. Заливаємо. І годину хай ось так простоять, і хай годину у цьому розчині залишаються. Хай насититься ось цією соляною водою. Після цього будемо висаджувати його на грядці. Хай стоять, а ми в цей час підемо підготовлювати грядку, робити борозни. А ось цей часничок називається Любаша. Подивіться, який. Бачите зубчики? Ось такі вони фіолетового кольору, такі крупні. По 7, по 8 зубчиків у головці. Ось такий, це Любаша. Гарний сорт. Ось подивіться, треба дивитися, оце викидувати, перебирати і дивитися, щоб були цілі зубчики. Готуємо начинку грядки для часника. Що я роблю? Так як в мене земля суглинок, подивіться, ось така вона тверда. А коли сонце і нема дощу, то взагалі як камінюка. Я готую покласти в борозни ось такий пісок. Пісок. Не просто пісок, а ще попіл. Ось такий попіл. Я кладу ось цей пісочок і буду розсипати оцю начинку у борозди для часника. Часник любить пухку землю, не збиту, любить попіл, це калійні добрива, фосфорно-калійні добрива, і я додаю гранульований курячий послід. Не можна свіжу органіку, а ось такий курячий гранульований послід з магазину можна.
Це для борозни. Ще можна додати сюди фосфорне добриво, калійне добриво. Не додаю, додаю тільки попіл і курячий послід гранульований. Ось так добавлю, перемішаю і потім цю суміш буду розкладати у борозни. Як це буду робити, я покажу пізніше. А зараз поки що готую ось таку вкуснятинку для часничку. Яка пропорція? Я просто так беру, посипаю. Тут приблизно 10 літрів. Отак 3-4 пригоршні курячого посліду гранульованого, але не свіжого, а саме гранульованого. Дуже добре підсипати прямо у грядки, у борозни біогумус. Такий сипучий біогумус. Це йому подобається. І зараз, і потім весною піддобрити. А поки що я роблю ось так. Пісочок додаю, курячий послід, попіл. Ось так я готую грядки. Можна цього не робити, в кого земля сипка і пісочок. Для чого їм ще пісочок сипати? Просто попілом розсипати. Ось такий буде. Небагато буду сипати, потрішки. Ось так. Готуємо грядку. Робимо ось такий рівчачок. Ось так. Приблизно 10 см глибиною. Ось такі. Цю грядку я буду засипати пісочком. Ось такий рівчачок, такий глибокий. Тепер сюди буду засипати підготовлений пісок з попілом, з курячим послідом. Можна ще сюди додати було б суперфосфату, калій, калійні добрива. Подивіться, небагато. І потім сюди будемо висаджувати часник. Підготуємо спочатку всі рівчачки і приступимо до висадки. Продовжуємо. Ось така вийшла грядочка. І ще зверху я хочу посипати ось таким біогумусом. Часник дуже любить біогумус. Ось такий. Не любить свіжий, тільки перегнивший, а ось біогумус любить і восени, і весною. Ну що, сипемо біогумус. Ось так беремо жменьку і сипемо.
Сьогодні ще тепло, південний вітер, а завтра вже обіцяють похолодання. І стійке похолодання, мабуть, уже такої теплоти не буде. Може, якщо й буде, то нічого. Ось так підготовлюємо грядку і зараз вже будемо висаджувати часник. Земля якраз гарна, ось така не дуже суха і не переволоджена, і не багато вологи в ній. Так що часник добре, що ми замочили, він не буде гнити. Приступаємо до посадки часнику. Купили на базарі ось такий часник знахар. Зробили ось таку позначку, тому що він новий і ще не знаємо, як він буде себе вести. Треба подивитися, що з нього виросте, щоб в наступному році купити, можливо, такі ж саме, або розмножити його. І висаджуємо. Беремо часник і ось так занурюємо. Дивіться, щоб хвостик був приблизно ось так 3-5 см нижче рівня землі. Бачите? Потім просто ось так беремо, загортаємо. Тут є і калійні добрива, і курячий послід гранульований, і біогумус, все, що любить часничок. І чекаємо до весни. А ще, можливо, я буду мульчувати листям, яке опаде. Ще поки що ніякого листя нема опавшого. Тому, можливо, замульчуємо, а можливо, ні. Він і без мульчування гарно себе веде. Але мульчування. Чим добре мульчування? Бачите, земля, яка зараз пухка. Зараз вона пухка, пройдуть дощі, сніг, вона осяде ось так, прихлопнеться, і буде вона як грудочка тверда. Прийдеться весною її ще рихлити. А якщо замульчувати і таким шаром 10, 15, 20 см, ось ця земля не буде такою твердою, вона і залишиться такою пухкою. І її не потрібно буде сапати, рихлити, просто поливати і все. Але вибирайте, як вам подобається, мульчувати чи ні. Я в цьому році замульчую. А поки що продовжуємо садити часник. Садимо 20 см між рядками, 10 см між часничками. Ось так. А ще одне є повір'я, що треба садити ось цією плоскою стороною до півдня.
Південь у нас ось тут. Садимо ось так. Не знаю, чи це правда, чи це ні. Часник, кажуть, буде дуже великий і вродить. Ось так не дуже прижимаємо, щоб донце не пошкодилось, і висаджуємо. Подивіться. Хвостик, бачите як? Ой. Ось так садимо. Плоскою стороною до півдня. Ну, перший раз використовуємо цю прикмету. Не дуже надавлюємо. Земля пухка, пісочок у нас там, удобрена гарно. Грядочка в нас 3 метри довжиною і 1,5 метра шириною. Ставимо ось тут міточку, щоб не забути, що це за часник. І загортаємо. Ось так. Ось так я замульчувала. Тут і листя гладіолусів, і скошена трава, і ось листя хости. Але слой повинен бути такий гарненький. Це ще небагато я насипала, бачите, який. Так гарно має бути засипано, щоб важкі каплі не попадали на землю і не втрамбовували її. А з часом, коли осипеться листя, я сюди його підсиплю ще ось таким шаром. За зиму втрамбується це все, але земля буде пухка. І весною часничок буде пробиватися через цю мульчу. Ну що, до весни. Побачимо, що буде.